Включай, а що?
Так, все. Ріденьке, хороше. О. Всім добрий день. Стараємося тепер відео, постараємося випускати кожен день потрошку, не побагато. Бо є люди, які кажуть, що дуже за нами сумують. Ну, будемо пробувати. Полакірували стіл. Дивіться, який красавчик вийшов. О, прям супер. Горіх. Все, вже лаком Маринка вскрила, це один слой. Я думаю, що сьогодні, мабуть, ще разочок, а може і хватить, вона каже, такий хороший налила. Дебелий гарний слой. Так, так що, в общем, вийшла красота. Такий гарненький стіл уже на ножках. Красота. Трошки тепер поубираємо у нашій бесідки і туди він стане. Буде красота. Так, Марись, я виключу. Коротше, щасливих е, обладателів отакої штукені. Класна штука, мойка високого давлення, дешева, в принципі, доступна для кожного. Ну, Марись, скільки рік пройшов, да, як ми його купили? Трошки більше. Стикнулися з такою проблемою, що тепер м, автоматично він не виключається. Е, давненько ним не користувалися, це просто витягли. Заказували ми його на розетки. Е, ну, чисто ї- їхня, їхній бренд. Типа, ну, він то чийсь бренд, але як, як е, зроблено, типа, від них. Ну і, в общем, дивіться, яка штукень. Коли раніше виключаєш кнопку, він клацає, останавливався в роботі. Зараз виключаєш кнопку, починає давити, давити компресія назад сюди, в, у вхідну шлангу. Не знаю, що проблема. Ну, догадуюся, що там якийсь стоїть обратний клапан. Е, коли мотор накачує давлення, він клац і срабатує там якась автоматика. І виходить, за счет цього обратного клапана він не закривається, може там резинка якась прогнила, не знаю, треба його якось роз- розібрати, подивитися. Це сьогодні прям е, обратили таку проблему. І коли він виключає, наприклад, пістолет виключає, що він вже не робить, тоді давить давлення, надуває оцю шлангу. Тобто якось по-інтересному робить. Ну, не знаю, в чому проблема, ну да ладно.
Рідкий раствор. Чого рідкий? Хтось, е, ну, ну, або навіть не так, не хтось, а об'ясняю, штукатурю трошки стіни у переробному там е, цеху, типа, ну, літньої кухні. О, зараз підемо до поросяток, бо я вам не показував. У нас опорос був, состоявся. Опорос пройшов нормально. Е, із дев'яти поросяток у нас осталося сім. Ну, прям одне, одне свинка зразу задавила, а друге задавила на, на наступний день. Придавила, так сказати. Ну, в цілому вийшло все нормально. Во, так, а ну може я вам зараз попробую поближче отак. Поганенько тут видно, вибачайте. Але, коротше, пацюнчики ото там їдять, п'ють. В общем, нормальненькі такі. Все хорошо. Де дринчики? Дринчики. О. Молочка у мамашки хватає. Ну, придавила. Одне, одне, кстати, після опороса вже я прийшов і вже воно було, воно вроді вже і щистилося і все. Воно було, було мертве. Може воно і було в неї, а може і не було. А одне просто отак лягало і до стінки придавила. Що? Що, дринчик? Так, ну тут все, в принципі, нормально у нас. Їдять, п'ють. В качок треба вичищати постійно, кожен день. О, така от ситуація у нас з цими качками. Вроді би теж все чики-піки. Не знаю, щось картинка така розмита, не пойму чого. Ну да ладно, вже ж відео треба дознімати. Е, будемо спробувати вже їх виганяти на вулицю. Вже вони такі гарненькі. Да. Донат став батєю, усе хорошо. Ця у нас лежить, і ця у нас теж спарована. Коротше, по свинках усе нормально у нас. Так, треба розібратися, чого, чого картинка така. Може воно потім після закінчення відео трошечки переключиться картинка і все буде добре. Так, ну і тут у нас, зараз покажу вам е, ці бройлерів ми сюди загнали. Це вже в нас слідуща партія, з'єднана із великими. Ну, ну коротше, будемо потихеньку великих вже дорізати. Там у нас вже осталося їх, не знаю, около вісімдесяти штук. А ці пізніше вже будуть опять починатися різати. Ну, в общем, нормально. Місця поки що вроді би й малувато. Ну, одні підріжуться, другі підростуть і буде супер. Ну тут класно, тут не жарко їм. Воно провітрюється, провітрюється оця вся площина і їм виходить потім супер. Так, ну і, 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 і сюди, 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 сюди ми загнали наших мальошечків. О. Відстартовані вони були на стартовому комбікормі, на домашньому. Ну, самі ми його робили. Ну, різнобоя, звісно, дуже багато. Тобто, разний, разний, є великий, є середній, є прям дуже маніпусінький. Ну, якісь то повитягуються. Ну, вон, бачите, ходить один і он друге якесь таке. Ну, це, це не від нас залежить і не від комбікорма.
О, ось теж дивіться, стоїть більший, менший і ще менший. Це літній бройлер, оце він такий і є. Самий класний бройлер — це зимній і, і ранньою весною. От то бройлер, звісно, супер. А це усе, от він літній, він, як називають його, молодка. Курка молода, розносується і все одно це яйце інкубірують. І виходить така біда, що, ну, коротше, бройлер ото такий і є. Він менший, більший, різнокаліберний. Ото таке. Цей сарайчик будемо все вже убирати. В цьому році ми його оп, убираємо. Він нам, в принципі, вже, вже не нужен. Будемо якось старатися робити так, щоб. Так, хоп, зараз я включу, хай далі колоте. О. Будемо старатися робити так, щоб уже ми обходилися без нього. Свою роль він зробив і, в принципі, спасибо йому. І я казав, що він тимчасово. А на зиму ми просто-напросто вже будемо зменшувати кількість бройлера. Не так часто його будемо брати, того що все-таки до Нового року хочеться е, і накоптити, і наробити всілякої продукції, а після Нового року хоча б місяць просто відпочити, того що ми реально дуже вимор... дуже виморились, от реально виморились, я не знаю. Хто, хто нас понімає, хто теж так трудиться, як і ми, то просто понімає, як ми дуже хочемо невеличкого відпочинку. Так, переходимо, друзі, до штукатурки стін. Е, отака от в мене зараз тут робочий процес іде. Усе сам. Штукатурщики у нас в Решетилівці я знайшов тільки одного. І зацідили мені п'ятсот п'ятдесят гривень за квадратний метр поштукатурить. Не то, щоб я, типа, <laughs> я не знаю, жадний, да, до грошей, але я так посчитав, що, блін, ну, вони даються дуже важко і наняти людину. Тут, виходить, е, по, по квадратурі дохреніща. Реально, ну, багато м, треба штукатурити. І оцей весь е, сарайчик, ну, вийшов би в хорошеньку суму грошей. Отак от. Тобто тут вісім у нас квадратів вийшло. Ну, получається чотири на два, двадцять, ну, будемо вважати вісім. Тобто тут вісім квадратів, тут вісім квадратів. І, наприклад, якщо з'єднати оцю стіну і оцю, то теж хай буде це вісім квадратів. Коротше, ну, блін, ну якось багатовато і посчитати. Кажу Маринки, я сам. Я все сам, вона каже, та ти й так усе сам, коли ти його робити будеш. Кажу, дивись, на дворі пече, жарище таке, кажу, що дихнути не, не, не можна. А тут холодок, доволі непогано. Кажу, стану і буду штукатурити. Штукатурю річковим піском важко. Скажу, що реально дуже важко штукатурити цим піском. Ну реально, ну реально, Треба просто впіймати правильну консистенцію. І дуже хорошо допомагає оця ось сітка для штукатурки. Оказується, є сітка для штукатурки. Не то, що я дурний, ну просто коли ти з цим не стикався, то ти цього знати не знаєш. Отака от сіточка, во. І її просто-напросто дуже класно, що саморез вкручується в ракушняк. Е, придавлюєш секцію оцю усю на стіну. І потім просто таким ковшиком тун-тун закидаєш. І виходить доволі класно і елегантно. Во. І у вас тоді не відлипає воно. Бачите, як виходить. Во. Туди далі під, під цей не підкидав спеціально, вже коли потолок я е, відіб'ю, е, тоді вже я просто-напросто ще подокидаю. Во. Все, все рішив обкладати плиткою. Плитку теж буду ложити сам. Може і криво десь вийде. Ну, поїду в Полтаву. Я думаю, завтра. Завтра будемо їхати по Б М В Д бройлерне. І, виходить, будемо пробувати. Будемо пробувати. Е, тут оця сторона, мабуть, зараз буду вже накидати без сітки. Тобто сітка накидалася в мене тільки там, де дуже великі зазори були. І е, просто-напросто великий слой штукатурки, коли накидався, то було дуже, дуже важко це все діло. Реально, ти прикидаєш його, воно тільки ляп і все впало. О, ти його опять прикинув, воно ляп і впало. Ти такий вже стоїш. Уже в тебе дьоргається і лівий, і правий глаз. І ти такий думаєш, боже, ну що не так, що не так? А воно просто слой, коли величезний, то ото воно і не так. Так що по штукатурці розібралися. Я вже, так скажімо, опанував і цю штукень. Нормально, якщо набить руку, то все виходить доволі непогано. Ну що, все. Зараз будемо починати. Оп, зараз я це все діло вам тут підстрою, настрою. А! І будемо пробувати накидати штукатурочку. Во. Так, оце все я потім вивезу, викину, або на, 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 на цей викинемо, на, та скажіть, і я скажу, на, на дорогу. Во. Так, ну, в общем, виходить якось так. У мене по цій стороні осталося тільки оце і все. Тобто, зараз я це все діло закидаю і буду переходити на ту сторону до вікна. Там я вже теж зробив. Тобто, по суті, сьогодні я б должен би це все діло доробити. Ну, а там буде видно. Обязательно щось на пол, того що штукатурка все-таки відпадає. І треба, щоб було так, щоб ви могли спокійно там все діло це під, підчистити знизу. Тому що, ну, проблематично, отак я вам скажу. Так, так, так. Якби ще тепер понаходити вчорашній інструмент. Полічка, доць, не треба сюди лізти, котику, не треба. Грайтеся в пісочку. Ти гралася так хорошо, все було хорошо, так що бери і грайся. Так, Макар, тікай, Макар, тікай.
Все, зараз, друзяки, докидаю трошки піска, бо в мене воно розмокло, річковий пісок. Зараз я трошки ще докидаю. О, хай помісить, зараз відро принесу. Так, все, вроді би непогано. Таке дивлюсь, як треба. О. Зараз понасипаємо. Насипаємо відеречко і йдемо працювати. Чікс. Оля, я сказав, тікайте від тіля. Артем, попадаєте, буде вава. Ну, сідайте в пісочку, грайтесь. Полін. Поліна. Ти чуєш? Тікай від тіль, папа зараз буде нести туди раствор. Почула мене чи ні? Ти почула? Тікай. Оп. Так, щось тут ще. Викинемо. Опа! І отак потихеньку туди, по відеречкові. Ну і що тепер папі робити, а? Ну? Що папі тепер робити? Тікай, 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 бігом. От вам треба лізти іменно туди, куди не можна, да? От куди саме поганіше лізти, от туди ви лізете, шибеники, ну. Так.
Оп, і оп. Ну і виходить, що в нас далі? Робимо отак от. Зараз я вас красиво поставлю, щоб вам було удобно. О. І подивитись, не знаю, може поближче, отак. Інтересніше буде, ні? Ні, мабуть, далі, отак буде лучше. Во. І тоді що робиться? Така от штукень. Отак от ставиться. О. І отаким от ковшиком вони продаються в магазині. Ну, купляв я сто двадцять гривень ковшик. І отак от накладаємо, накидаємо. Зразу може і поганенько у вас буде получатися. А потім, коли наб'ється рука, відро накидається там, я не знаю, за, за минуту. О. Де горбики дуже великі, воно отак клад знімається просто. О. Оцим же ж ковшиком, яким накидаєте. Тобто зразу накидаєте грязну отаку от накидку. Ну, бачите, для чого нам треба тепер. О, тут без сітки пойдет, тут невеликий слой, тут і без сітки хорошо лягає. А коли малий слой, то тоді сіточку треба обов'язково. Во, оп, і все. І буквально минутка пройшла, і ми вже відеречко накидали. Тепер просто у вас ось маячки стоять. Познімали отак трохи горбики, щоб, ну, вони лишні, воно не нужне, поняли? Там важкого, в принципі, немає нічого. О. А якщо буде десь така, що ями теж великі, тоді воно докидається вже пізніше. Правилом зразу не стягую. Хай воно закріпне все. Воно, виходить, тут чуть-чуть кріпкіше тоді все це діло робиться. І тоді просто ви правилом його чик-чик-чик стягуєте. За що того, що воно сиреньке ще, сирувате буде. Дуже удобно тоді його у відро назад склав і висипав у бетономішалку. Перемішав, перемішав і тоді заново його знову накидав. Тобто воно то буде сухіше трохи візуально, але е, у бетономішалку просто-напросто додаємо трошки водички, ну, тобто увлажняємо по, по цей, збільшуємо вологу в оцій е, сировині, і тоді опять все добре. Тобто, і отак бігаєш туди-сюди, бистренько. Якщо ніхто... Ой, небо яке, да? Дебеле. Якщо ніхто не мішає, що не заважає, не дьоргає. Це я вам відео знімаю і, ну, що знаєте, так трошки я довше це роблю.
А якщо так ніхто не дергає, що ви просто займаєтеся одною роботою, все, у вас е, стіна там накидається буквально за, за півгодини. Потім, ну, накидати не важко. Важко іменно його тоді вивести в ноль. Із маяками, щоб воно ніде не пливло. Так от. Так, все, відеречко є. Бам! І понесли. Оп, оп. Переступаємо через перешкоди. Все, опа, сюди. І виносимо. І знову ставимо сюди. О. Хоп. І буквально зараз так само накидаємо ту сторону. І буде красота. Так. І так само по, по тому ж самому всьому пішли. Є така штука, <laughs> я його приділив, знаєте, не то, що там це важко робити, але треба вкинути ляпуху зразу в центр, а від центру потім тягти у цей бік і в цей бік. Получається, якщо ви візьмете з цього боку, ну воно то буде ліпитися. Ну, от щось я побачив, що так лучше. З цього боку, якщо візьмеш і постійно будеш кидати туди, воно нахрен відпа... ну, відпаде усе. Просто от відвалюється і все. Не від того, що ви там якісь, ну, неправильно щось ви робите. От ляпуху в центр отак кинув, і потім просто-напросто приліпки робите отак поп у боки. Оп. І тепер в цю сторону так само пішли. Того що, ну, тоді відпадав, не знаю, воно може чи, ну, скріпляє так якось дужче, чи воно як шов якийсь іде. Ну, оприділив я такий момент, що може я і ошибаюсь, може це моя така чисто теорі... теоретична думка, але практика показала, що так значно краще. О. Не без того, буває, воно зараз дивитесь, вроді все красиво. Буває, що може все гепнутися. Отак накидав, вроді би, красиво його вивів. Надіюся на краще, а воно тільки ляп і впало все. Ну нічого. Скріпив зуби і знову по новій накидаєш, поки сиреньке. Якщо впало через півгодини, коли це все діло зробили, от тоді вже проблема, тоді його треба все згрібати. І оп, оп. Згребли усе і заново бетономішалку закидаємо. Во.
І отак от потихеньку виводиться уся стіна. О. Трошки оставляємо, то есть візуально орієнтуємося ось по маяках. Ну, накидаємо на те, щоб потім ми шов чистили. Бачите як? Во. Отак от виходить по грязному, але по чистому тоді, коли ми це все виведемо, воно у нас буде отак от рівненько. Так само, як і отут, а ось дивіться. О, теж, бачите, рівненько клац і клац. Вугол тоді він плиткою витягнеться, е, десь більше клею підкинеться. Ну і все, і тоді виходить хороша об'ємна рівненька стіна. Отак от. Щас грязненько. Просто і чим краще ви зробите подрези оцих от горбиків, тим менше тоді їх прийдеться зрізати правилом. Ну так от. Так що все, що ви робите. Коротше, я взагалі такої думки, якщо одна людина вміє це робити, то інша так само може це робити. Просто це діло привички, діло практики, навчання, розвитку. Це все залежить від самої людини, від бажання. Во. А те, що людина може сказати, я не вмію, от ото і бажання людини. От краще сказати, що не вмію. Або не можу, або не хочу. Во. А якщо попробувати, просто візьми і попробуй, то. А вдруг тобі це понравиться? І ти такий скажеш, блін, як класно. Я все роблю сам, от все зробив, потихеньку, оце я все сам. От все сам. В дворі вийдеш сам. Не від того, що я ж кажу, що там е, я не хочу когось там наняти чи ще щось. Ну просто, якщо я заплачу цю копійку якійсь людині, яка це робить, то якщо я зроблю сам, я зекономлю цю копійку і ще щось додатково зроблю. Да, на це йде певний час. Але я безробітній, я працюю вдома, сам на себе. Ну і відповідно, то есть я просто ще додатково можу зробити якусь роботу. Я пішов, управився, їсти всім дав, і в мене, в принципі, абсолютно цілий день вільний. І от я оцей вільний час е, виділяю на, на свій особистий розвиток в будівництві. Може, щось і неправильно, і не гарненько, але от подивися в вікно. Знаєте, вроді би й двір уже такий трохи вияснився, і забор там зробили, і бісідку якусь, і ще щось. І так само, ну, оце все будуємо. Я просто я знаю, як я кожну стропилинку різав, підпилював, пробивав гвіздком, п- п- прокручував, як натягували о- о- оцей гідробар'єр, е, кри- крили кришу, виставляли маяки, клали ракушняк. Далі до полу перейдемо, будемо бетонірувати. Ну, то есть якось отак от. Буває, в мене є помощник, дуже хороший помощник, який нормалізує свій робочий процес так, як він хоче. Він хоче робить, хоче не робить. От сьогодні я вже встав, думаю, треба вже, як кажуть, е, каву заварювати. Зараз Ігорюнчик приїде.
Він рішив, що в нього сьогодні вихідний. Ну та що я йому зроблю? Людина захотіла відпочити. З вчорашнього дня чи вечора. <laughs> Ну, та це таке. Так що, ну а що я зроблю? Людина вільна і е, коригується своїми думками так, як хоче. Во. Все, друзі. В общем, м, трошечки набалакав вам на півгодини. Я пішов далі працювати, так як ви бачите, що цей процес йде дуже швидко. В принципі, важкого немає нічого. До зустрічі до завтра. Я вам завтра покажу готовий результат зранку, встану і покажу. Буду знімати хоч на телефон. Потім як е, з телефону можна е, зразу з, е, закинути відео на простори Ютуба, а із камери треба скинути на ноутбук, з ноутбука скинути в е, монтаж відео, відеоедитор якийсь, да? І відтіля потім вивести знову в ноутбук, і потім з ноутбука вже викидаємо на YouTube. Це займає дуже багато часу, але там якісніший контент, тобто гарніше відео, картинка і так далі, чим це зробить телефон. Тож будемо старатися вам робити із камери, але все одно робити із телефону. Тобто просто зняти невеличкий відос. Всім привіт! Що робимо, чим займаємося, я викидаю. А якщо якесь відео по ділу, по вирощенню бройлера, по забою, по годівництву, е, ще там по якійсь е, інформації, будемо старатися знімати і на камеру. Так що, все, друзі, я почитав коменти, я бачу, що сумуєте. Стараємося тоді не пропадати. Я вам все постійно це кажу, но ну, виходить так, що, бачите, воно в праці, в роботі дуже, блін, ніколи взяти той телефон і зняти відео. Хоча, можливо, от я виділив зараз півгодинки і все нормально. Так, все, друзі, я працювати далі. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде гаразд. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.